Взагалі, коли людина духовна, вона не може ставитись до людей погано. І будь-якій людині вона готова допомогти, жертвуючи собою. І це нормальний наш природній стан духовних людей. Так? Особливо, коли люди вже починають пробуджуватись, вони так себе ведуть. Вони добрі, у них є оце просто всередині, вони від цього нікуди не діваються. Єдине, що коли вже людина, скажімо, пізнає себе глибше, вона бачить, що ця допомога, яку вона надає ближньому, вона інколи не коректна до самої людини, тому що зазвичай користуються такою добротою люди в егоїстичному стані, і їм комфортно, коли їм допомагають, і вони вже до цього звикають і так от живуть, так, що за них вирішують їхні запитання, там, питання, там, проблеми <clears throat> і так далі. І це, звичайно, що не допомагає ближньому ніколи, це раз. По-друге, <clears throat> це не людині Юля, ну, умовно кажучи, зараз тут Юля допомагає, не умовно кажучи, не душі Юля допомагає, так? Тут треба дивитися на душу. А допомагає саме его. А це вже не допомога, це вже вона зраджує і себе, і ближнього. Тому часто таку допомогу слід не вважати допомогою в глобальному сенсі, як, ну, тобто в саморозвитку людини і всього. Тому що, допомагаючи его зміцнюватись, ми не допомагаємо нікому.